Крапельна стрічка, крок двадцять, максимальний вилив.
Максимальний вилив, друзі, дивіться, давайте поп- е, підійдемо до цього по-іншому. Ось, наприклад, наша капельна лента, да? Крапельна лента, вона має стандартний вилив, наприклад, один і чотири літра. Це при умові е, тиску нуль вісім атмосфери. В чому перевага саме білої крапельної ленти і саме крапельної ленти від компанії АгроВсесвіт? Що біла, що чорна, вона буде однаковий тиск тримати, але, по-перше, у нас ре- реальна товщина вісьмерка, нуль двадцять нуль двадцять один міліметр. Давайте, щоб я не, не, як то кажуть, е, брехав вам, ми зараз візьмемо і це все продемонструємо. Ось це мікрометр, друзі. А десь я тут бачив ножиці. <laughs> Ці ножиці. Так, дивіться, що, як ми б- робимо? Беремо, відрізаємо шматочок капельної ленти А-тейп, розрізаємо його навпіл і п- і демонструємо, що наша, що будь-який кусочок відрізаємо, що наша капельна лента повністю відповідає всім характеристикам. Так, на нуль поставили. Відкриваємо, ставимо по центру, навіть не на лінію ставимо цю захисну, а на центр. І крутимо. Дивіться. Зараз у нас показує на цьому самому тонкому місці нуль дев'ятнадцять міліметра. Бачите, нічого не скриває, як воно є, нуль дев'ятнадцять міліметра. Йдемо далі. нуль дев'ятнадцять міліметра. Видно? Тобто плівка, вона має, ну, схильність а, мати різну ширину, товщину. нуль двадцять міліметра. Так далі, в іншому місці може бути ще одна. Але, друзі, щоб ви розуміли, а, в капельній ленті, ну, візьміть там будь-яку ленту, там, грубо кажучи, за гривню метр і так далі, і перевірте, яка там товщина. Я вам можу сто відсотків сказати, що там навіть поряд немає. Це перше питання, це товщина. Друге питання, друзі, це первинний матеріал. З чого вона зроблена? Можна мати, можна, знаєте, є труба, наприклад, первинна така синя, да, поліетиленова, а є така чорна, така, і у всіх чорна вона різна. Так ось чорна – це вторинка. І ось у нас, друзі, повністю первинний матеріал. Він забезпечує якраз підвищений тиск, підвищені е, рівні використання. От, наприклад, от, якщо ви кажете, наприклад, вам треба більший водовилив, да, то беремо, наприклад, водовилив один і чотири при тиску нуль вісім. На цій ленті можна спокійно дати тиск дві-дві з половиною атмосфери. Вона не розлізеться, вона не лопне, нічого, вона буде працювати. На всіх інших нуль вісім нуль п'ять вже будуть фонтани.